Але на цьому, по суті, все. Бажаної горілки ніде не було.
Де мені знайти спирт? Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися БУХАЛКЕР від Koro.
Одна лише.
Неділя, останній відос, ну, де-факто закінчення цього даного марафону. Відоси по Koro будуть виходити, але вже не так часто, як вже хотілося би, можливо, комусь. Тому ось так от. БУХАЛКЕР — це вже такий от, можна сказати, закінчення цього марафону. Ви напишіть в коментарях, як ви задоволені таким марафоном, побільше мені робити таких марафонів. Я думаю, що, можливо, ще колись я такий марафон ще й забабахую, але вже по іншим каналам, наприклад. Є ж дорослі з 90, наприклад. Є ще й інші канали, на які я хотів би ще зробити реакцію, але марафон поки що, я думаю, робити ще рано. Але там подивимось. Ну що ж, поїхали.
Обожнюю я просто сталкера, а головне, що у цій прекрасній грі кожний може знайти заняття для себе. Полювати на мутантів, вступати у фракції,
<laughs> Да, правда, опозиційна платформа за життя, я б таку би партію не вступив, і в партію Шарія я б теж би не вступав. Удар, теж би таке сумнівна штука. От це MTV чи що? Що це за MTV якийсь? <laughs>
збирати артефакти чи рухатись по сюжету. От і наш сьогоднішній головний
Ну там. Ну, насправді, в Сталкері, в Тінь Чорнобиля, наприклад, артефактів там легко збирати, тому що їх там прям ніби просто, знаєте, навалили кучу, типу, от іди збирай. Типа.
персонаж Грицько
Мені більше подобається, от коли от в чистому небі або в система в поклику Прип'яті. От мені там більше подобається, тому що там ти просто можеш з допомогою детектора виявляти ці якраз артефакти. Це прикольно. В Тінь Чорнобиля це таке.
Пузир знайшов заняття для себе. Він вирішив стати алкоголіком і просто
<laughs> І пограти в Казаки 3. <laughs>
собі п'є горілку. Але от мені стало цікаво, скільки взагалі пляшок горілки можна зібрати у сталкері, і що буде, якщо їх всі випити залпом.
О. Та реально, як в реальному житті можна, мабуть, коньки відкинути.
Але спершу давайте дізнаємось, яка доза горілки взагалі вважається смертельною. А? Що? Подобається мій браузер? Ну звісно, це ж
Ну, звичайно ж, автор поїсть, я за нього дуже радий, автор поїсть. Да, це прекрасно, це шикарно. Автор покушає. Автор покушає, це дуже добре. Це дуже добре. Так.
Браузера займе всього пару хвилин, але твоє життя після цього стане в рази краще. Завантажуй Оперу GX прямо зараз за моїм посиланням у описі. Як завжди, усе починається з бункера Сидоровича.
Так.
Врятував тебе дядька після амнезії. Виконаєш пару завдань, розрахувався.
Звісна річ, що ніяких завдань ми для нього
Як провітришся,
<laughs> Да, Summer Scar це, конечно, хорошо. Прям.
виконувати не будемо.
заходь.
Просто вилітаю на вулицю, спілкуюсь з вовком, щоб отримати ніж з пістолетом, і лізу на цей дах. Адже ось в цьому куточку, у ящичку, лежить наша перша завітна 0,5 козаки.
І ще і енергетоса 2.
Ну і раз уж вже вліз на кришу, то ось тут можна собі курточку нову забрати,
О, точно.
щоб наш Грицько Пузир на серйозного чоловіка хоч походив. До того ж, тепер можемо продати стару куртку за 649 рупі. І на вилучені
<laughs> Рупі.
кошти придбати аж цілих дві пляшки козаків.
Непогано.
На жаль, більше нічого цікавого в селі новачків не знайшов, горілку навіть за гроші продавати не хотіли, тому поковиляв собі далі.
Да.
Ну от іду я своєю дорогою, як раптом бачу, просто так лежить на землі безкоштовна аптечка.
Жлоби.
Ну я і взяв, а потім дивлюсь, тут ще якийсь столик лежить.
Допоможи, брате!
Про допомогу просить.
Візьми з трупа аптечку! Я не можу дотягтися.
Аптечку якусь. Не знаю, не бачив я ніяких аптечок.
Допоможи, брате!
Нема, брате. Ну, я пішов, бажаю здоров'я.
Візьми з трупа аптечку!
Аптечку свою я кому попало віддавати не хотів, адже так то її продати можна. А мені півпляшки горілки дорожче за людське життя. До речі, цей Петруха розповів мені, що там бандоси засіли і якогось сталкера в заручниках тримають.
Нормально.
На сталкера того мені якось фіолетово, але от де бандоси, там і елітний алкоголь.
Я б сказав би харківський чисто.
Хлопці, ви ще живі? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Сталкера
<laughs> Ось так і віддячив.
я врятував, але от горілки навіть однієї пляшечки не знайшлось.
Жах який, просто жах.
Ну і що це за бандоси такі, що горілки не п'ють? Позіри. Ну, зате аптечок чимало залутав, тому все ж вирішив допомогти цьому бідолагі.
Да.
Сподіваюсь, живий хоч досі. Опа! Здравствуй,
Так зачекай, так у нього вже аптечка є, а на що ще йому інше?
Толік, я алкоголік. Тільки в нього ж і в самого аптечка була, що він сам себе не вилікував.
Тю, блін, оце чудний.
Але були й плюси, адже цих бандосів налутав чимало хабару, який тепер можна було продати, і цікавий, звичайно, курс у Підоровича.
Повернувся.
<laughs> Ой, засуджую максимально.
2 літри горілки коштує вдвічі дорожче за 8 пістолетів. Типовий магазин в ДНР. Також пан Сидорович запропонував мені трошки підзаробити грошенят і повбивати тут в околицях кабанів.
<laughs> Да.
За це я отримав аж цілих 1000 грошей. Ну і гривні це, звичайно, прекрасно, тільки оцей скупердяй щось їх занадто мало дає, та й що від них користі, як на водку їх не виміняєш.
Да.
На щастя, тут неподалік є військова база, на якій можна пошукати як і горілку, так і грошенят.
І проблем великих. <laughs> Типовий похід за горілкою в ЛНР. Так названий.
Якщо що, то не хвилюйтесь, це погані, корумповані військові ще з часів Авакова, їх не шкода, та я й не те, щоб
Да часів іще Яника. Там навіть не Яника, навіть Ющенка.
багато їх вбив, так, пару,
Вони, до речі, відновляться потім. Вони, коротше, я не знаю, там, походу, їх армія клонів ціла, блін. Оце би нам би знадобилось би в реальному житті, знаєте, типу, така армія клонів.
трійку. Пройшло, до речі, ну, взагалі майже без проблем. Але воно того коштувало, адже вдалося розмутити аж цілу літру водки.
<laughs> І ще й закусон.
До того ж зібрав чимало луту, який можна тепер виміняти на гроші, які можна буде виміняти на...
А це я вважаю взагалі, оце він зробив неправильно. Треба було взяти труп, запихнути пушки туди, притягнути його до Сидора і там вже почати торгувати. От не по канон, не канон.
Ну, ви і так поняли, на що їх можна виміняти.
<laughs> Ну я жартую насправді.
Є лише одна невелика проблема. Важить воно все до біса, а Грицько Пузир тут не якийсь паверліфтер стероїдний.
Ага.
Тому доведеться перекласти усі речі в спеціальний рюкзачок.
Во, ось це якраз і є каноном. Оце канон.
Звати цей портфель
<laughs> Лейтенант Савченка. Сподіваюсь, Савченко до мене реально не добереться.
лейтенант Савченко. Просто перекидаємо в його труп усі калаші, вішаємо на спину чи щось типу того, і довго і нудно тащимо це все до Підоровича. Нічого дивного, просто тащу труп, набитий калашами, тут нема на що дивитись.
<laughs>
Вечір добрий, пане Підорович.
Що притягнув?
Засуджуємо.
Та от, лейтенант Савченко і піввійськової бази снаряги. Тепер же просто-напросто вигружаємо сумку і продаємо то все добро високоповажному пану Сідоровичу. От чмо жирне за 8 калашів 4000 гривень всього дає. Ну хоч запаси горілки час від часу поповнює, і то молодець.
От так би завжди.
Ще одну пляшку на мотив оборки Гомера, але із запасами горючого в них тут, звичайно, не густо. Та поки зачищав воєнну базу, знайшов там якісь дивні документи. А пан Сидорович наказав мені віднести їх якомусь барменові. Ну то я й задумався. Точно, бар! Ти ж не будеш собі нові сандалі в хлібобулочному купляти.
Ну та.
От і за горілкою треба йти в місце призначення.
Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Тільки отут прохід перекрили якісь охоронці Тіщенка. І
<laughs> Оце і жарта я взагалі тут не очікував, та ти шо?
Просять по 500 рупій за прохід. Я взагалі людина не скупа, але, ну, 500 грошей це так-то 1,5 літри, та й взагалі я проти
Та таким чмоням навіть і пів рупія не треба давати.
корупції так-то. Навіть не знаю, як би вчинити у цій ситуації тепер. Що ж, маємо тепер ще 5 калашів, які можна обміняти на 5 пляшечок козаків, та й пішли собі далі. Дорогою до бару на мене напали бандоси, але я дав їм пиз.
Бандозики, пидосики, да.
Бандити – це взагалі головна проблема цієї локації.
Ну ми таке засуджуємо.
Що ти смотриш? Ти що, козьол, не врубаєшся?
Ти шо, козьол?
Звичайно, ще міг би допомогти цьому бідолагі, але в мене були справи важливіші. Також про допомогу від бандитів просив якийсь командир загону нейтралів.
Викликає командир загону нейтралів.
Але в мене були справи важливіші.
<laughs>
Да, бандити, третій раз вже чую. От запропонували б ви хоча б 0,5 мені в нагороду, я б ще подумав.
Бідні чуваки, він за, блін, за хлібним даром пішов.
Загалом подорож була нескладною, і я вже наближався до бару. Та, на жаль, прохід перекрили ці поважні представники ідеології долгу ори. Хлопці вони не те, що погані, ось навіть дві пляшки горілки вдалося намутити.
І... <laughs>
Але от прохід до бару, схоже, був закритий.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Тож так, доведеться мені, мабуть, вертатись назад. Інакше мені ніяк ці ворота не відкрити.
Ага.
<laughs> Бувайте. Якось так
Оце так, конечно.
я й потрапив на територію долга.
Хорош.
Иди своей дорогой, Сталкер.
Ну, а де долги, там і
Бар.
бар. Ну, все ж таки мрії збуваються. Нарешті я дійшов, щас нормально затарюсь водярою.
Вітаю, мічений.
Одна. Одна пляшка, да? І ти себе ще барменом називаєш, да? Да я до тебе через півзони йшов! Ні, ну я звичайно візьму. А ще запозичу пару пляшечок у відвідувачів цього прекрасного естаблішменту. Але, звичайно, малувато якось. Може, у представників долгу попитати. Хтось то з них точно має продавати.
Чужакам на территорию вход закрыт.
Та я це, водки б купити. Є.
Що нема? Йоп твою мать.
А в тебе?
Геній. Геній. Геній.
Не хочуть мені продавати горілки, то я сам знайду.
Та просто геній. <laughs> Снайперська гвинтовка просто. Вправо СТП. Вліво СТП.
Та йоп твою.
Ні, то цей прицел просто імба, я б сказав би.
Ну, якось так. База долгу повністю зачищена. Знайомтесь, до речі, моя нова сумка, Федя Зубр, це з літньої колекції Дольче Кабани.
Федя Зубр.
І, ну, <laughs> сподіваюсь, що їй місця вистачить. Збір усього хабару зайняв ледь не більше часу, ніж зачистка самої бази. Але врешті-решт Федя був забитий до самих гланд, і можна було нести його в бар. Загалом бармен оцінив собі вартість долгу в 25,5 тисяч грошових одиниць. І схоже, що його трохи налякала стрілянина на вулиці, і він різко знайшов у заначці ще 4 пляшки козаків.
<laughs>
Але все одно, мало. Тому я склав увесь зайвий лут у свою сумку. Значить так, Федічка, залишаю на тобі своє саме дорогоцінне. Якщо хоч одну пляшечку вип'єш, я тебе вб'ю. Та й пішов я собі далі, бо чув, що тут неподалеку є ще одне угрупування, так звана Воля. Ну і про них чутки ходять, що там одні алкаші й наркомани.
Йоу.
Саме те, що мені треба.
А ну стій, сталкере! Ти на території волі!
На жаль, дорогою до Волі попав в засідку представників долгу. Виходить, що я не єдиний, в кого з ними конфлікт.
О, хорош, хорош. Ой.
<laughs>
<laughs> Це що за... Куди він полетів?
Дивна якась аномалія, я таких ще не зустрічав. Але Чорнобиль, <laughs> чого дивуватись.
<laughs> Голда.
Долговців перебив, і ось навіть Денису якомусь допоміг з аптечкою. Ми з ним тепер, до речі, друзі.
Друг.
Мій перший друг в цьому темному і жорстокому світі.
Денис Фігляр.
Я зараз просто розплачусь. Ну а тепер саме приємне – збір луту здохлих долговців. Мені здалося, що я якусь стрілянину почув.
Що це?
Тут мій друг Денис якраз стояв, наче... Денис! Ні!
Ні! Хто це зробив?
Табір долгу я повністю знищив, а для свого нещодавно спочившого друга знайшов непогане застосування. Буде новою сумкою.
<laughs>
Тож я залишив Денисика охороняти мої пукалки і пішов до бази Свободи. На прохідній мене зустрів Олег Синій. А ну, може, водка є якась.
Да, з таким погонялом я від тебе більшого очікував.
Таке.
Дві пляшки горючого вдалося придбати у місцевого торгаша Скнари. Але на цьому, по суті, все. Бажаної горілки ніде не було.
Де мені знайти спирт?
Одна лише ковбаса і якісь наркотичні засоби незрозумілі.
А то горілка, горілка!
Горілка? Де? Де? А ну кажи де? Коротше, да, обійшов я просто кожний куточок їх бази і так нічого і не знайшов. Десь, мабуть, усе ціни заховали просто.
Ну о.
І я, скоріш за все, знаю, де саме.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти
<laughs> Брате, ти чо ти встовбичиш?
стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Склади – це єдине місце, куди мене не допускали. Ну і звісно, що можна було вступити в ряди волі, з часом заручитись їх довірою, і, можливо, одного дня мене все ж допустили б до цього завітного складу.
Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Але є рішення попростіше.
У. Жорстко.
Вперед за волю!
Ну і все, воля
<laughs> Це був би прирожденний чувак, який би за обов'язок воював би, але <laughs> він з обов'язківцями, блін, погані стосунки має.
зачищена. Щось вони тут аж занадто слабенькі, якісь п'яні, мабуть. Точно ж тут десь горілку від мене ховають. Знов наркотики ці. Ага. Ні. Ні, ні. І тут нема. Та де ж вони ховають то бухло? Одні наркотики, куртки якісь і гранатомет. О, до речі, гранатомет, крута штука, там якраз якийсь доходяга під вікнами кричить, вже задовбав мене. Але без горілки щось радості нема. Ладно, зберу хоч снарягу, їх продам. Ага, знову перегруз.
Перегружений.
Так, а ти хто у нас? Вітя Коматозник. Давай,
<laughs>
Вітічка, пішли. Речі з твоїх друзів збирати будемо.
A few moments later.
Навіть не питайте мене, скільки часу пішло на збір усього цього урожаю.
Добре.
Але тепер ми з Вітєю готові і вирушаємо у довгу і насичену пригоду в бік бару, де й буду все це я продавати. Ех, і на що я тільки витрачаю своє енергохарчування. Дотащив Вітю до Дениса, там провів трансфер луту з однієї сумки в іншу. Як бачите, хабару тут дійсно жопой жуй, але є одна серйозна проблема, адже на іншу локацію сумочку з собою не взяти. Єдиного ж торгаша на цій локації я вже вбив, але не хвилюйтесь, нам просто знадобиться ще один портфель. Тож повертаємось в сторону бару.
Ага!
Вони відновилися!
Тут, походу, нові представники долгу під'їхали. Ну нічого, мені зайві рюкзачки не завадять. Беремо ось Гошу найманця і тащимо в те саме місце, куди нас тепає при переході між зонами. Тепер вертаємось до Дениса і кладемо його якомога ближче до точки переходу між локаціями та...
Ствол униз.
Не заважайте, будь ласка. Та забираємо весь хабар собі в інвентар.
<laughs>
Маємо ж цілих 283 кіло відборного луту. А для переходу на іншу локацію використовуємо одну тактику російської армії. Кидаємо гранати собі під ноги. Да, просто кидаємо гранати собі під ноги. Від цього нас трошки відштовхує, і ми переносимось в бік бару, але недостатньо. Давайте ще одну, може, кину. А, все, успіх. І ми опиняємось прямо біля Гоші найманця.
О, хорош.
Завантажуємо
Оце так баг, до речі, я про нього не знав.
його по повній лутом і пішли. А Гоша то у нас, дивіться, акробат.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
Гоша!
Куда?
Проходь, не затримуйся.
Гоша, ти де?
Проходь, не затримуйся.
Ви мого Гошу не бачили?
Проходь, не затримуйся.
А, ось, фух, ти так
<laughs>
Проходь, не
більше
Да, тут такі баги, до речі, теж бувають, що просто зникає тупо тіло і все. Таке часто буває в Сталкері.
затримуйся.
не тікай від мене.
Особливо в Тінь Чорнобилі.
Ну і наче все. Збираємо усі 300 кіло хабару, передаємо це все бармену і маємо 110 тисяч емеральдів з Майнкрафту. Віднині наш пан Пузир просто таки зонівський мільйонер. Але ви спитаєте в мене, навіщо треба стільки грошей, як горілки все одно ніде нема? А я відповім вам, що іншого виходу у нас тепер нема. Адже в цій зоні, походу, всі закодовані, якісь горілки менше, ніж в мене в АТБ під домом.
Ну так.
Доведеться абузити, адже при кожному завантаженні у місцевих барах оновлюється інвентар. І таким чином я можу зберігатись, вантажитись і майже нескінченно купляти горілку. Інколи в бармена буває дві пляшки, інколи 6, інколи 0.
А.
Тому так, навіть не питайте в мене, скільки часу. А хоча ладно, питайте 32 хвилини. Тобто так, десь так 1/12 моєї денної норми енергохарчування пішло на те, щоб закупити горілки в комп'ютерній грі.
У, півгодини.
Буду вдячний, якщо ви оціните мої старання підпискою. І все. Останні 700 грошей. Купую ще три пляшечки. Забираємо залишок з Феді Зубра і маємо 752 пляшки козаків, тобто 376 літрів горілки. Звісно, що з таким скарбом рухатись буде проблематично, тож ваше здоров'я накриваю поляну. Викинути усе. Щось не викидується. Мене все зависло. Трошки, ладно, почекаємо.
Ну там, конечно, там, блін, стільки об'єктів.
Ух, єба, щось у мене
Ю! Та ти шо?
аж комп'ютер странно шуміти почав.
Ну, ми коли з друзями в 15 років п'янки влаштовували, так само стіл накривали. Горілка хороша, вставляє потужно, і це я навіть ще пити не почав. Що ж, пані та панове, ваше здоров'я.
Не вийшло. Врятував тебе дядька після амнезії.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Виконаєш пару завдань.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Виконаєш для мене пару завдань.
Брате,
Пару завдань.
А, де це я взагалі? Щось все наче схоже, але якесь не таке, якесь дивне. І я сам змінився.
Це в Роблоксі, блін.
Тільки не кажіть мені, що мене зараблоксіла. Ні, ні, тільки не це, що завгодно, тільки не Роблокс. А, ні, ні. Якого дідька тут взагалі? Чому собаки такі довбануті? Треба до Сідоровича йти, він точно знає, як мене відроблоксити назад. Пане Сідоровичу, вибачте, що називав вас Підоровичем весь час. Підкажіть, як мені відроблокситись назад, я не хочу тут знаходитись.
<laughs> Цей просто такий.
Ні. Я більше ніколи в житті не буду вживати алкоголь. Водка пішла в жопу. Ну що ж, дякую вам усім за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам та членкам.
Так, ну що ж, а на цьому ми де-факто закінчуємо, бо закінчується і відос, і закінчується і марафон по Koro. Сподіваюсь, вам сподобалось, що ролики виходили достатньо часто, просто весь тиждень. Було і що я можу, в принципі, в підсумку сказати? Ну, тут буде трішечки затягнуто, але все ж таки, можливо, комусь буде це цікаво, дослухайте. Було трішечки складно з іншого боку, тому що, по-перше, тут у тебе робота, а потім ти просто біжиш, ідеш, робиш там два ролика, потім один монтуєш, потім ще один, потім після того, як ти поспав, знову працюєш і знову робиш ролик. Да, це трішечки складно, але це, в принципі, можливо. Тому, сказати чесно, непогано вийшло. Непогано вийшло, плюс ще й по переглядам і по статистиці у мене, в принципі, все непогано сталося. Тобто, ну, правда, там такий прикол, що ніби за одинакову кількість переглядів там лайків чомусь десь більше, десь менше, але я вже на це особливо уваги не звертаю. Але якщо ви хочете подібні ще більше таких марафонів несподіваних від мене, то, звичайно ж, пишіть в коментарях. І також ще не забувайте мене підтримувати фінансово з допомогою Донатело. Також, якщо у вас є ще картка Приватбанка, то, звичайно, Приватбанк в описі, якщо що, там конвертер, можете мені скинути донат і підтримати мою діяльність. Так що, друзі, всім дуже буду радий. Ті, хто мені задонатять. Також у мене є телеграм-канал, де я там одразу сповістив підписників, що буде подібний івент, можна так сказати.
В спільноті я не так часто пишу, та й плюс особливо не хочеться писати в спільноті, тому що це мало хто бачить і взагалом. Але все ж таки, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.